Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Вітаю тих, хто приєднався до нас щойно. Тема дня до вашої уваги у нас в студії Олег Краснокутський, директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і депутат міської ради. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні з нами. А глядачам хочу нагадати, що в новинах ми вже розповідали про те, що в Кіровограді відкрилася друга черга гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Крім того, в Кіровограді е, скоро вже будемо мати центр, де зможуть проживати люди, які не мають власної домівки. Про це йшлось вже кілька років, і от нарешті наближаємося до бажаної мети. Отже, Олег Володимирович, спочатку говоримо про гуртожиток і розкажіть, будь ласка, сьогодні в загальній кількості, скільки дітей можуть проживати і в першій, і тепер уже другій черзі цього гуртожитку?
Так, ви знаєте, ми сьогодні надавали прес-конференцію і дійсно вже заявили, можна сказати, одну з добрих новин. На жаль, що останнім часом новини не є добрими, але на сьогоднішній день ми маємо закінчені ремонтні роботи по облаштуванню другої черги Кіровоградського міського гуртожитку для дітей-сиріт та осіб, позбавлених батьківського піклування. Хочу сказати, що будівельні роботи завершені, але ми ще не можемо поки саме розселити дітей, хоча відібрані вже ті особи, що закінчують інтернатні заклади, вони прийшли до гуртожитку, їх взяли на карандаш. На сьогоднішній день, я гадаю, що на наступному засіданні сесії міської ради буде прийнято рішення, бо голі ж стіни треба чимось облаштувати, тобто нам ще треба придбати меблі, ще треба придбати обладнання, тобто ті ж плити.
Усе це за рахунок міста робиться?
На даний момент так, ми вимушені це робити виключно за рахунок міста. Але я хочу сказати, що ми сподіваємось на те, що в нас знайдуться і меценати. Хочу сказати, що дуже велику підтримку нам завжди надавали і народні депутати, в тому числі Андрій Табалов завжди допомагав цьому закладу, і ми гадаємо, він теж обіцяв, що нам допоможе довести все ж таки. Ми два роки з гаком будували, постійні перебої фінансування, ми пам'ятаємо, фінансувала в тому числі і держава, допомагала і місцевий бюджет, як кажуть, разом і батька легше бити. Таким чином і вдалося по цьому закладу довести вже до логічного закінчення. Облаштовуємо і урочисто відкриваємо.
Угу. Скільки все-таки місць?
Ну, на сьогоднішній день проживає двадцять осіб. Чому кажу? Бо в нас вікова категорія, тих, що проживають осіб, там від чотирнадцяти до двадцяти трьох років. Тому і діти, і дорослі, але цієї категорії осіб з числа сиріт.
Угу.
І ще двадцять один, двадцять два, двадцять дві особи ми зможемо розмістити.
Олег Володимирович, ми говоримо про дітей з усієї області чи тільки кіровоградців?
Ви розумієте, що вони всі наші кіровоградські. Чому? Бо коли діти поступали сюди до наших інтернатних ще закладів, да, вони дійсно вони приходили з усієї Кіровоградської області. Але на сьогоднішній час, коли вони закінчують інтернатні заклади, виходять з дитячих будинків, це вже наші, ми вважаємо, міські діти.
Угу.
Тому, хоча, знаєте, законодавство поділяє дійсно, що якщо це міський заклад, там повинно проживати не менше, ніж сімдесят відсотків саме кіровоградців. Ми притримуємось цього, але ніколи ми не відмовляємо, бо ми вважаємо, що всі діти наші, ми теж частина, хоч ми і орган місцевого самоврядування, все ж таки частина держави, і ще нікому не відмовляли.
От, до речі, про нікому не відмовляли. Чи перевищує кількість тих, хто хотів би отримати місце в гуртожитку, тих, кому ви можете надати таке місце?
Ви знаєте, що з урахуванням другої черги, тієї, що зараз вже побудована, нам вистачить, ми вважаємо, ми аналізували ситуацію, ми ж ніколи на бум нічого не гадаємо, ми чітко аналізували той стан забезпечення. Гуртожиток, він відіграє тимчасову роль. Це можна жити протягом не більше трьох років, але по не свише двадцяти трьох років повинна бути за віком.
Скільки, до речі, років можна жити там? Угу. За віком.
Так. І тоді хлопці і дівчата мають право, але я ще раз наголошую, статусні діти, ті, що дійсно визначені статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування.
Угу.
Саме ця категорія. За той час, поки вони проживають, до речі, вони не сплачують ні комунальні послуги, є можливість закумулювати певні кошти.
Угу.
Ми надаємо не тільки наш гуртожиток надає функцію проживання, а ще й фахівці міського центру соціальних служб.
Соціальну опіку. Про це ми поговоримо окремо.
Так, так.
Я перепрошую, перебила вас. Закінчіть все-таки думку стосовно попиту і пропозиції.
Угу. Ми вважаємо, що на даний момент нам вистачить цієї потужності для того, щоб всіх бажаючих забезпечити. Ви ж пам'ятаєте, ми вже про це казали, і наші колеги у вас в студії казали про те, що вже кілька років дійсно реалізується програма, не дивлячись на уряди, вони змінюються, але програма, і це дуже добре, є преємственність певна, продовжується, що кожній дитині повинна бути надана сім'я. І ми практикуємо, і наші колеги, і службу у справах дітей, перш за все, діти передаються на виховання в сім'ї, тобто фостерні, прийомні сім'ї, так, дитячі будинки сімейного типу, і вони знаходяться в сім'ях.
Різні форми виховання, але сімейні.
Так, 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 так.
Про тему, яку ви вже почали підіймати, стосовно соціального супроводу дітей, які живуть в гуртожитку. Чи вистачає вам фахівців? Бо ми знаємо, що на якомусь етапі довелося реформувати службу.
Так, ви знаєте, на жаль, Держава не могла собі дозволити дійсно утримувати надалі такі посади, як фахівці з соціальної роботи. Але я хочу сказати, що з вісімдесяти однієї посади, яка спочатку вводились наші фахівці, у нас залишилось двадцять сім фахівців. Так, це дуже мало, але вони продовжують працювати. Місцева рада, міська рада підтримала тоді, на той момент, бо я хочу сказати, коли питання стало щодо скорочення їх, то всі громадські політичні організації підтримали цих фахівців, бо вони побачили в них дійсно помічників. До речі, підтримали всі.
Фактично це є родина тих дітей, які живуть в гуртожитку, правильно?
Ну, вони ж працюють не тільки з тими, хто в гуртожитку, наші фахівці, але взагалі з сім'ями, що знаходяться в складних життєвих обставинах.
Ну, зокрема.
До речі, на сьогоднішній день під соціальним супроводом наших фахівців перебуває свише вісімсот сімей. Свише двадцяти двох тисяч соціальних послуг надано ними сім'ям е- з кризових ситуацій е- по місту Кіровограду.
Угу.
І це є досить суттєво. Я хочу сказати, що коли стало питання, можливо, їх скорочення, то захистили були всі, вийшли і листа до депутатів, звернення підписали всі громадські, політичні організації, що хочу сказати, і та ж партія навіть і правий сектор, і зовсім різних політичних переконань, бо дійсно вони зрозуміли, що вони є дійсно помічниками в кризовій ситуації.
Є коефіцієнт корисної дії.
Так, так.
Маємо буквально півхвилини до кінця ефіру, але все-таки хочу вас швидесенько спитати про е, центр для безпритульних. Коли буде готово, скільки людей розмістить, про більше говорити не маємо часу просто.
Так, з дві тисячі дев'ятого року, ви знаєте, ми ведемо перемовини з Міністерством внутрішніх справ про передачу колишнього приміщення І В С за адресою перемоги, сорокаріччя перемоги сто дев'ять. Сьогодні, поки ми з вами знаходимося в студії, керівник цього нашого центру Олександр Володимирович знаходиться в управлінні внутрішніх справ і чекає підписаний вже договір.
Угу.
Нарешті, я гадаю, що ця епопея з фондом держмайна і так далі вирішилась на користь територіальної громади. І ну, поки ми передбачили в бюджеті двісті дев'яносто тисяч, щоб почати.
Тобто попереду ще багато роботи.
Тобто роботи багато. Ми знаємо, ви знаєте, ми виграли грант, посольство Ф Р Н нам допом-, надасть допомогу певну. Я гадаю, що нарешті у нас іще одна добра новина з'явиться.
Дуже будемо чекати. Олег Володимирович, до осені встигнемо, маю на увазі до холодів.
З Божою помощю і при підтримці депутатів міської ради успіємо, думаю.
Дякую. Дякую за гарні новини. І глядачам хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Олег Краснокутський, директор міського Кіровоградського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Кіровоградської міськради. Дякую ще раз.
Я вам теж дуже вдячний.